Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це розкладання квадратного тричлена на множники. З попереднього теоретичного матеріалу ми вже з вами вивчили, що таке квадратний тричлен, але для сьогоднішнього розв'язання завдань нам це знадобиться, тому давайте трошечки теорії дуже швиденько ми повторимо. Значить, квадратний тричлен – це многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x – це деяка змінна, а а, b і c – це числа, причому коефіцієнт при х квадрат а не дорівнює нулю. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, за якої значення цього тричлена дорівнює нулю. Тобто, так як ми з вами розв'язували квадратні рівняння, квадратний тричлен прирівнюємо до нуля, через дискримінант шукаємо значення його коренів. Якщо дискримінант більше нуля, то значить тричлен має два корені, якщо дискримінант дорівнює нулю, тричлен має один корінь, і якщо дискримінант менший за нуль, то коренів немає, значить розкласти на множники даний квадратний тричлен неможливо. Якщо говорити про теорему розкладання квадратного тричлена на множники, то якщо ми знайшли корені квадратні ікс один і ікс два, корені квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c, то розкладати на множники його можна ось таким чином. Давайте звернімо на це увагу. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює коефіцієнт а помножити в дужках х мінус ікс один помножити на х мінус ікс два, де ікс один і ікс два – це корені нашого тричлена. Якщо, відповідно, вони від'ємні, то тут в дужках може бути не просто знак мінус, а й знак плюс. Ну, це вже на прикладах. І, відповідно, для того, щоб розкладати на множники, нам треба з вами пригадати способи розкладання многочленів на множники. Їх у нас було з вами три. Це винесення за дужки спільного множника, використання формул скороченого множення і метод групування. Але якщо мова йде про квадратний тричлен, то жоден із цих трьох способів, які ми вчили з вами раніше, нам не підходить. Саме тому ми розглянули з вами теорему про спосіб розкладання квадратного тричлена на множники. Ну і давайте пригадаємо. Наприклад, ось у нас є квадратний тричлен, да, два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус три. Як же розкласти його на множники? Діємо за алгоритмом. Перше, прирівнюємо квадратний тричлен до нуля і за допомогою або дискримінанту, або якщо коефіцієнт А дорівнює одинички, це зведене квадратне рівняння, можна застосовувати теорему Вієта. Ми шукаємо з вами корені. Значить, для початку прирівняли до нуля, тепер через дискримінант, формула дискримінанту b квадрат мінус чотири а c, підставляємо b у нас дорівнює п'ять в квадраті, значить двадцять п'ять, мінус чотири помножити а дорівнює два, І, відповідно, це дорівнює мінус три. Я нагадую, знак перед коефіцієнтом відноситься до самого коефіцієнта. Ну і, відповідно, чотири на два – вісім, три на вісім – двадцять чотири, мінус на мінус – плюс, і ми отримаємо з вами двадцять п'ять плюс двадцять чотири дорівнює сорок дев'ять. Більше нуля ми отримали дискримінант, значить маємо два корені. Перший корінь визначається за формулою як мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Якщо b дорівнює п'ять, мінус b буде мінус п'ять, плюс корінь із сорока дев'яти – сім, поділити два помножити на два – чотири, відповідно. сім мінус п'ять буде дві четвертих, або, відповідно, одна друга. Це наша ікс один, і ікс два буде мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Відповідно, мінус п'ять мінус сім поділити на чотири буде мінус дванадцять четвертих або мінус три. І тепер нам треба розкласти, да, наш е, квадратний тричлен на множники. Значить, записуємо два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус три дорівнює коефіцієнт а за формулою у нас два, значить два помножити в дужках х мінус ікс один, а ікс один у нас одна друга. Значить, я заміняю мінус одна друга помножити на х мінус ікс два, а ікс два мінус три, значить, мінус мінус три дасть плюс три. І ось таким чином ми розклали цей квадратний тричлен на множники. Ну, тепер давайте на практиці закріпимо те, що ми з вами вивчили. Значить, розкласти на лінійні множники квадратний тричлен. І у нас є чотири тричлени. Давайте почнемо із першого. Ми його виписали. Перший крок – прирівнюємо його до нуля. Другий крок – дискримінант або теорема Вієта. Подивилися, тут коефіцієнт при х квадрат одиничка, значить я можу скористатися теоремою Вієта. Пригадуємо, відповідно до теореми Вієта, сума двох коренів буде дорівнювати другому b коефіцієнту з протилежним знаком. Відповідно, добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту без зміни. Завжди починаємо аналізувати підбір, підбір чисел з множення. шість на множники так, щоб в сумі було п'ять. Це, ясна річ, у нас три і два. Перевіряємо, три плюс два дорівнює п'ять, три помножити на два дорівнює шість. Значить, ікс один у нас три, ікс два у нас дорівнює два. Значить, розкладаємо на множники, відповідно, буде у нас з вами х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює а, а а у нас одиничка, можна її не писати, значить одразу х мінус ікс один це три, і відповідно х мінус ікс два це два. Все, ми розклали на множники.
Друге завдання, знову-таки виписуємо два ікс квадрат мінус х мінус один. Прирівнюємо до нуля. Тут уже коефіцієнт перший у нас є, тому через дискримінант краще шукати. Значить, b квадрат мінус чотири а c. Підставляємо коефіцієнт b мінус один в квадраті один, мінус чотири помножити на а це два, і помножити на c це мінус один. Значить, мінус на мінус дасть плюс, значить один плюс вісім буде дев'ять. Число дев'ять більше за нуль, значить буде два кореня. Перший буде мінус b плюс корінь із d поділити на два а, мінус b, значить протилежний коефіцієнт один, плюс корінь із дев'яти це три, два помножити на два – чотири, значить чотири четвертих або одиничка. І х друге буде мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Значить, відповідно, один мінус три поділити на чотири, мінус дві четвертих або мінус одна друга. Ну і тепер виписуємо наш тричлен два ікс квадрат мінус х мінус один дорівнює а, а а у нас дорівнює два, помножити в дужках х мінус х один одиничка помножити на х мінус х два, а х два у нас мінус одна друга, значить плюс одна друга. Працюємо з третім тричленом. Мінус шість ікс квадрат плюс сім ікс мінус два виписуємо. І прирівнюємо до нуля. Знову таки, так як коефіцієнт А не одиничка, значить через дискримінант краще шукати. Пригадуємо формулу дискримінанта, визначаємо коефіцієнти А, Б і С. Так, і відповідно підставляємо b квадрат сім в квадраті сорок дев'ять, мінус чотири помножити на а, а у мене мінус шість, і відповідно помножити на c, це у нас мінус два. Значить сорок дев'ять. Тут, відповідно, у нас буде з вами шість на чотири – двадцять чотири, і на два це буде сорок вісім, три знака мінуса, значить мінус залишиться, сорок вісім, і того одиничка. Одиничка більше за нуль, значить, відповідно, два кореня. Перший у нас буде мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Бачите, для чого ми це все вчимо по черзі. Так, мінус b протилежне до b було плюс сім, значить зараз мінус сім, плюс корінь із одного один, два на мінус шість, це буде мінус дванадцять. Відповідно, мінус шість на мінус дванадцять буде одна друга, і х друге буде дорівнювати мінус b мінус корінь із дискримінанта на два а. Значить, відповідно, мінус сім мінус один на мінус дванадцять, мінус вісім на мінус дванадцять, і, відповідно, у нас з вами буде дві третіх. дві третіх. Значить, наш тричлен мінус шість ікс квадрат плюс сім ікс мінус два розкладаємо на множники. А у нас мінус шість помножити в дужках Х мінус х один – це одна друга, помножити на х мінус х два дві третіх. Все, розклали на множники. І четвертий тричлен виписали, мінус чотири х квадрат мінус сім х плюс два прирівняли до нуля. Так як у нас коефіцієнт при х квадрат не дорівнює один, значить треба шукати дискримінант. Використовуємо формулу дискримінанту, визначаємо коефіцієнти а, б і с і відповідно підставляємо b квадрат мінус сім в квадраті буде плюс сорок дев'ять, мінус чотири помножити <clears throat> а у нас мінус чотири, значить в дужках мінус чотири, і це у нас два. Відповідно, сорок дев'ять мінус на мінус дасть плюс, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на два – тридцять два, і того отримуємо вісімдесят один. вісімдесят один – це число, яке більше нуля, значить автоматично у нас буде два кореня, мінус b плюс корінь із d поділити на два а, підставляємо сім, тому що протилежне, плюс корінь із вісімдесяти одного – дев'ять, поділити на два, помножене на мінус чотири. Значить, відповідно, сім плюс дев'ять – шістнадцять, на мінус вісім і буде мінус два. Це перший корінь. І другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Відповідно, сім мінус дев'ять поділити на мінус вісім. І буде у нас тут мінус два на мінус вісім, значить одна четверта. Так, ну і тепер, відповідно, розкладаємо на множники. Значить, мінус чотири х квадрат мінус сім х плюс два дорівнює коефіцієнт а, це мінус чотири, помножити в дужках х мінус х один, а х один мінус два, значить мінус на мінус дасть плюс два, і, відповідно, х мінус одна четверта. Ось таким чином ми використовуємо набуті раніше знання для розкладання квадратного тричлена на множники. Наступні три завдання тестових. Давайте подивимось. Перше. Який із многочленів не є квадратним тричленом? Знову таки, що таке квадратний тричлен? І ще раз пригадуємо, це у нас ах квадрат плюс bx плюс c, да? Де а, b і c деякі коефіцієнти, причому коефіцієнт а не може дорівнювати у нас нулю. Але нічого не сказано про коефіцієнти b і c. І ми з вами знаємо, що якщо коефіцієнти b і c у нас можуть дорівнювати нулю, то це буде неповне квадратне рівняння, значить буде неповний квадратний тричлен, будемо так казати, ну, якщо можна так сказати.
І, відповідно, давайте дивитися, які ж із запропонованих варіантів нам взагалі не підходять. Тут два ікс квадрат мінус шість ікс плюс сім – це повний квадратний тричлен, все нормально. Х квадрат плюс один, да, тут немає три члени, да, тут тільки два доданки, але х квадрат, будемо так казати, ну, будемо вважати, що коефіцієнт b просто зараз дорівнює нулю. Да, тобто плюс нуль, як то кажуть, помножити на х ми можемо завжди написати, тому це буде квадратний тричлен. Аналогічно шість ікс квадрат плюс х, да, тут коефіцієнт c дорівнює нулю, тому це буде квадратний тричлен. А ось варіант Г, подивіться, чотири ікс в кубі плюс три ікс плюс один. Тут у нас коефіцієнт х в кубі, да, є. Змінна х в кубі це не є вже квадратний, це є кубічний, тому не є квадратним тричленом варіант Г. Далі, знайдіть корені квадратного тричлена. Не розкласти на множники, а знайти корені. Значить, знову таки, дванадцять ікс квадрат мінус х мінус один. У нас коефіцієнт при х квадрат не дорівнює одинички, значить тут для того, щоб знайти корені, треба шукати дискримінант. B квадрат мінус чотири помножити на а і на с. B у нас мінус одиничка в квадраті один, мінус чотири помножити на а це дванадцять і помножити на с на мінус один. В результаті дискримінант у нас буде дорівнювати сорок дев'ять. сорок дев'ять – це число, яке більше за нуль, значить будемо мати два корені. Перший визначаємо мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Мінус b, значить, відповідно, це у нас протилежний одиничка, плюс сім, бо корінь із сорока дев'яти – це сім, і два помножити на дванадцять – це у нас двадцять чотири. Значить, вісім двадцять четвертих скорочуємо на вісім і буде одна третя із знаком плюс. І х два, відповідно, мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Значить, один мінус сім поділити на двадцять чотири, мінус шість двадцять четвертих, скорочуємо на шість і буде мінус одна четверта. Відповідно, тепер ми отримали два кореня, одна третя і мінус одна четверта. Тепер обираємо варіант відповіді, який нам підходить. одна третя і мінус одна четверта, варіант В. Ну і третє, розкладіть на множники квадратний тричлен. Знову таки, для того, щоб це зробити, виписуємо квадратний тричлен. Звертаємо увагу, що коефіцієнт при х квадрат у нас не дорівнює одиничці, значить прирівнюємо до нуля. Якщо коефіцієнт а не один, значить тільки через дискримінант, і шукаємо корені спочатку цього квадратного тричлена. Значить сім на сім – сорок дев'ять, мінус чотири на два і на мінус чотири. В результаті буде у нас дискримінант вісімдесят один, більше за нуль, значить два кореня. Перший мінус b плюс корінь із d на два а, значить мінус b мінус сім плюс корінь із дискримінанта це дев'ять, поділити два на два – чотири. В результаті дві четвертих або одна друга. І другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта на два а, значить мінус сім мінус дев'ять поділити на чотири. Відповідно, мінус шістнадцять на чотири буде мінус чотири. І тепер виписуємо наш квадратний тричлен два ікс квадрат плюс сім ікс мінус чотири і розкладаємо на множники. А це у нас два помножити в дужках х мінус х один, а х один одна друга, помножити на х мінус х два, а х два мінус чотири, мінус на мінус дасть плюс. Тобто, зверніть увагу, якщо ви отримуєте від'ємний корінь, то в дужках у вас буде знак плюс. Ну, ось таким чином, використовуючи наші знання, ми з вами сьогодні повчилися розкладати квадратний тричлен на множники. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей!